Інформаційний підсумок подій понеділка, яким для Дніпропетровщини видався цей день, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Вирубка Придніпровського лісу. Як просувається судова тяганина по незаконній вирубці дерев. В бомбосховищі колишній центр управління кількома заводами на випадок ядерної війни, а зараз шелтер для переселенців. Про будівлю незламності дивіться у випуску. Перезимували. В ботанічному саду з'являються перші квітучі рослини. Магічна містерія для дітей-переселенців. У Дніпрі в просторі Літл Маріуполь пройшов безкоштовний захід для внутрішньо переміщених осіб. 376-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили понад 95 атак противника на зазначених напрямках. Та тим не менш окупанти не припиняють ворожих обстрілів вздовж лінії зіткнення. Докладно про ситуацію на фронті дивіться в інтерактивній мапі.
У Генеральному штабі Збройних сил України звітують про ситуацію на фронті. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна і Піщане Харківської області, Куземівка та Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник не припиняє спроб штурмувати місто Бахмут та навколишні населені пункти. Обстріляв 15 населених пунктів Донецької області, зокрема Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському та Шахтарському напрямках окупанти провели безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Сєвєрне, Побєда та Мар'їнка Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали райони 21 населеного пункту. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. На окремих ділянках намагається створити умови для переходу у наступ. Вогневого впливу зазнали понад 40 населених пунктів, зокрема Новосілка і Времівка Донецької області, Гуляйполе і Кам'янське на Запоріжжі, а також Чорнобаївка та Антонівка Херсонської області та саме місто Херсон.
Вночі ворог атакував Дніпропетровщину чотирма безпілотниками. Однак збутися планам російських окупантів не вдалося. Наші військові з повітряного командування «Схід» знищили їх. Про це повідомили в ОВА. Ймовірно, це були шахеди. Ніч в області пройшла без обстрілів. Але після 6-ї ранку агресор вдарив по Нікопольщині. Спрямував важку артилерію по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Наслідки атак з'ясовуються. Попередньо без жертв.
Боротьба за Придніпровський ліс. 4 місяці тому на жилмасиві Придніпровський під час спилу аварійних дерев у сквері знищили близько 210 живих дерев. Серед них сосни, акації та вільхи. Це насадження, що занесені до Червоної книги Дніпропетровщини. Тоді місцеві активісти домоглися розгляду цієї справи у суді. Та після декількох засідань результатів немає. Тож вкотре небайдужі мешканці зібралися під стінами прокуратури. Таким чином вони борються з безкарністю дій владних органів та безвідповідальністю влади. Місцева мешканка Наталя розповідає, ініціативною групою району була замовлена ботанічна експертиза, аби надати більше даних прокурору. Установа прийняла незалежні висновки, але назначити інженерно-екологічну експертизу відмовилась. Вона додає, слідство досі не знайшло, за що зачепитися, аби висунути звинувачення особам, які надавали дозволи або вирубували дерева.
Ми, ну, якби хочемо справедливості, тому що ми мешканці, ми дишимо цим, це екологічна шкода нашому району, тому що взагалі та цей ліс був, ну як воно, посадка, посаджен, тому що в нас в нашому районі викиди, ми розташовані в зоні вітрів і викиди зі станції, ми всім цим дишимо.
Будівля незламності. Раніше була лікарня, а в бомбосховищі центр управління кількома заводами. Це зробили на випадок ядерної війни зі Сполученими Штатами Америки. Тепер будівлю відновлюють переселенці, які втратили домівки через війну Росії проти України. Про колишню лікарню, а нині прихисток для вимушено переміщених осіб, розкаже Сергій Філіпов.
У підвалі товсті стіни, масивні двері та можливість сховатися не одній сотні людей. Але найцікавіше, що залишилося під будівлею медчастини, це рештки командного пункту.
Тут за радянських часів, як нам розказували, був такий свого роду командний пункт, де працювали люди з різних підприємств, і координували роботу таких величезних підприємств, як завод Леніна, завод Бабушкіна, завод Петровського. Якщо ви поглянете, то ось стоїть телефонний апарат, який використовувався за тих часів. От, а у цій кімнаті ми навіть знайшли кілька таких величезних ящиків, де противогази ще з радянських часів.
Це створювалося, аби стратегічні заводи продовжували працювати попри небезпеку чи навіть ядерний удар. Свого роду форпост заводів та пункт незламності радянських часів. А основна частина будівлі слугувала для лікування. Тут донедавна розміщувалася медсанчастина заводу «Петровка».
За моєю спиною раніше була реєстратура, але зараз це дитяча кімната. Напроти це була гардеробна, а зараз це ну, для дорослих там кімната. Тобто Усе цей будинок був переоборудований і, ну, наразі це другий дім для тих людей, котрі зараз тут проживають.
Але ця ж будівля одна з перших у Дніпрі відчула на собі нинішню війну. Рік тому вона прийняла на себе хвилю від вибуху російської ракети та пошкодила більше сотні вікон, що виходили на місце прильоту. Пізніше закривали і забивали їх чим могли переселенці, які мешкають у цій будівлі.
Здесь вот нет стекла, и так как мы придумали именно вот, чтоб какую-то фанерку шурупами прикрутили, пеной, чтоб не поддувало ничего. Фурнитура здесь как сорвана, тоже на шурупы позакручивали и позапенивали.
Олександр – головний інженер, зараз переймається усім основними проблемами будівлі. І він же мешканець шелтеру, який зараз розташовується у цих стінах. Побутові проблеми переселенців допомагають вирішувати благодійники. Будівлю надав завод, він же консультує з питань обслуговування. А закуповували будівельні матеріали та робили ремонт у колишній лікарні вже власними силами. Поступово, поверх за поверхом, відновлюють будівлю та перетворюють на шелтер.
Кращі кімнати заселили людей, а потім вони починають готувати приміщення спільно з фахівцями заводу для заселення інших. І таким чином у нас з 15 осіб на початку літа зараз уже понад 100 осіб мешкає у прихистку.
У шелтері діє принцип. Мешканці роблять благодійні внески, з них сплачують за комунальні послуги, адже тільки рахунки за електроенергію тут виходять в немалу суму. Їх начислюють за комерційними тарифами, а не як для домогосподарств. Однак рук не опускають, бо головний принцип закладу – допомагати собі самому, як це й було завжди у цих стінах. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Матеріальна допомога родинам загиблих. На Дніпропетровщині почали приймати заявки на виплати з обласного бюджету. Сім'ї загиблих мирних жителів від сьогодні можуть звернутися до департаменту соцзахисту Дніпро ОВА, аби оформити заявку на матеріальну допомогу. Ті, хто втратив рідну людину через російську агресію, можуть отримати 300 тисяч гривень. В обласному бюджеті цього року на такі виплати передбачили 70 мільйонів гривень, повідомляє у своєму телеграм-каналі голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Період квітування у Дніпропетровському ботсаду. На відкритому ґрунті з'являються перші квітучі рослини. Зацвіли й оранжерейні. Розпустилися примули, клівії, гіацинти, азалії тощо. Цьогорічну весну оранжерея зустріла майже вдало. Все це завдяки зусиллям багатьох людей. Наша знімальна група побувала на дні відкритих дверей. Тож Оксана Ващенко розкаже, як ботсад пережив зиму і як зустрів весну.
Девочки, в какую цену этот цветок?
Цикламен.
Виставковий павільйон ботанічного саду ледь вміщує відвідувачів квіткового ярмарку. Рослини з колекційного фонду закладу завжди зацікавлюють любителів квітів, кажуть тут. Пропонують і вироби із рослинних матеріалів ботсаду, створені руками співробітників закладу.
Висушені лікарські трави і ароматичні. Є сувенірчики з наших матеріалів, з нашого ботанічного саду, невеличкі рослинні. Гляньте, які гарні персні, зверніть увагу, зараз почекайте. Ага. Це у нас робить Герман Сергій Леонідович. Ось такі перстні із горіха сірого, зверніть увагу. Горіх сірий, бачите, перстень, дуже гарний малюнок в нього, відповідно, там є і чорний, і маньчжурський горіх.
Виручені кошти надходять на спецрахунок закладу, а від кошторису залежить стан ботанічного саду, констатують співробітники. Зберегти оранжерею – чи не головне завдання колективу, адже 1500 унікальних рослин усю зиму були під загрозою. Серед таких фікус каучуконосний, якому понад 90 років. Рослина досягла значних розмірів і підтримується в колекції за рахунок того, що фікус постійно формують та обрізають, розповідає директор ботсаду Анатолій Кабар.
Був ризик. Дякувати Богові, температур нижче, ніж мінус 15 цю зиму не було. Тобто мінімум більш-менш ботанічний сад, університет нам все-таки піклувався про наш ботанічний сад, тобто відключення отоплення централізованого майже не було. До того ж було 4 дуйки, які підтримували температуру від 9 до 14 градусів, що, відповідно, може і неприємно для рослин, але не дуже критично, хоча вважається мінімально 14 градусів. Нам надав мій один знайомий в користування два генератори потужністю по 6 кВт кожний, але один раз тільки їх використали були. І обіцяє керівництво університету на наступний рік, не дай Боже, якщо щось таке буде, передати нам той генератор, який раніше був в нашому акваріумі, там новий 50 кВт, і нам передадуть, може, 25 кВт. Якраз на його встановлення будуть використані гроші тих небайдужих людей, які нам ці гроші дотували в благодійний фонд. І весна, літо це будемо займатися, власне, цим процесом.
За словами директора ботсаду, на початку року на заклик про допомогу відгукнулося чимало небайдужих людей.
Це було справді щастя, що близько 20 чоловіків-волонтерів, саме чоловіків, яких ми прохали, з таки до нас прийшли і зробили достатньо значний обсяг робіт.
Це дніпряни, так?
Це дніпряни, так, переважно. Зиму пережили, нам би ще <laughs> весну пережити. Головне, щоб тепло не відключали, щоб хоча б квітень місяць воно протрималося. Ви бачите, воно рослини оживають потроху, сонечко весняне вже, все квітує, до речі, азалія, квітують цитрусові в нашому ботанічному саду, стреліція закінчує квітування, квітують в теплицях амариліси або гіпеаструми. Тобто весна є весна. І, до речі, в ґрунті вже квітування є.
Серед волонтерів, які працюють в ботсаду, учнівська молодь.
Якось з дитинства дуже люблю рослини, тому вони для мене як життя, не знаю, обожнюю їх. Мені завжди буде замало. Якщо б могла, я б приїхала сюди жити, все б стягнула і так просто в них лежала цілий день. Оскільки навчаюся, то приходжу тільки на дні відкритих дверей у там вихідні дні допомагати, тому Влітку буду ходити скільки попросять, ось стільки буду ходити.
Відвідати ботсад можна у будь-який будній день з 9 до 15 години. Придбані квитки також допомагають зберігати унікальні екземпляри. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Вихідний чи робочий? Сьогодні завершилося опитування серед українців, чи залишати 8 березня вихідним днем. У Мінцифрі повідомили про результати. Як виявилось, більшість українців хочуть відпочивати у цей день. В опитуванні взяли участь більше 2 мільйонів користувачів в Дії. Це рекордна кількість українців, які брали участь в електронних опитуваннях застосунку. За вихідний віддали 1 мільйон 300 тисяч голосів. Ці результати враховують у Верховній Раді перед ухваленням відповідного законопроєкту. Магічна містерія для дітей-переселенців. У Дніпрі в просторі Літл Маріуполь пройшов безкоштовний захід для вимушено переміщених осіб, у якому діти разом з батьками поринули у світ фокусів. Дніпровський ілюзіоніст дивував сім'ї різноманітними короткими виставами та спритністю рук. На магічній події побувала і наша знімальна група.
Сховати їх в карман, то мотузки як такої вже не буде. У нас буде така петелька без серединки, без секретів, без. Але на мотузку вже це не схоже, так?
Фокуси з мотузками, картами та книжками. Ілюзіоніст Олександр дивує та розважає гостей Дніпра. Чоловік ділиться, вже 13 років займається фокусами, але останній рік був незвичайний. Велика сцена та концерти змінилися на військові госпіталі та простори для дітей-переселенців. Каже, своєю творчістю тепер допомагає постраждалим від війни на хвилинку повірити в диво.
Це для мене важливо, тому що зараз кожен допомагає як може. Я працюю, доначу. Я відкритий до будь-яких пропозицій виступити благодійно для переселенців, для військових, для поранених бійців. Тому як мене гукають, так я й приходжу, грубо кажучи.
Також додає, його шоу-програма розрахована для всіх і тому може розвеселити і дорослих, і малих. Особливо зараз це необхідно саме тим сім'ям, котрі заново будують своє життя в чужому місті та адаптуються до нових реалій. Одна з таких сімей з Донецької області завітали на магічну подію. Олексій та його син Сашко навіть змогли взяти участь в декількох номерах та відчути себе фокусниками.
Сподобалося.
Що найбільше тобі сподобалося?
Коли карта була зверху з моїм ім'ям.
Ребенку показать что-то новое, чтоб посмотрел. Интересно на нас самому понаблюдать.
Також магічну містерію відвідала Віра з двома донечками – Богданою та Євгенією. Сім'я переїхала з Запорізької області. Розповідає, їхня домівка знаходиться недалеко від так званої «дороги життя», через яку евакуювали цивільних. Тому жінка ще в квітні вирішила переїхати до Дніпра і вже за рік змогли призвичаїтися в місті. Тепер частенько відвідують дитячі розважальні та навчальні заходи, так як живуть поруч з резиденцією «Літл Маріуполь».
В даній ситуації, яка склалася в країні, от, діти – це наше майбутнє, і так як ми їх виховаємо і покажемо, що крім війни є ще й інші якісь заходи, які будуть емоціонально сприяти їм відновлюватися після цих несприятливих всіх ситуацій, які були в їхньому житті. Ну, я вважаю, що це важливо дуже для них, як для майбутнього.
Такі заходи проходять регулярно, зазначає засновник простору. За рік повномасштабного вторгнення «Літл Маріуполь» розширився і має три локації, де можна випити каву та відвідати різноманітні майстер-класи для дітей та дорослих. Також завжди раді будь-яким благодійним ініціативам.
Він у нас вже резидент, він також займається благодійністю, допомагає, показує, надає позитивні емоції в першу чергу діткам, переселенцям та дніпрянам. Всі ж розуміють, зараз іде війна, дітки, ну, в першу чергу психологічно нестабільні, вони страждають від цього, і тому якось потрібно відволікати.
Кожен охочий може спробувати для себе петриківський розпис, виготовлення свічок, ляльок-мотанок або приєднатися до мовного клубу. Аби дізнатися більше про подальші події, слідкуйте за сторінкою резиденцій у соціальних мережах. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин. Бережіть себе.